Слава Україні! третє грудня пропоную провести вам в інформаційній компанії Першого Подільського. Впродовж випуску розповім вам про засудженого, який організував поставку наркотиків у колонію. Понад півсотні засуджених з Хмельницького СІЗО виявили бажання вступити на військову службу. Десять дорожньо-транспортних пригод зареєстрували правоохоронці на Хмельниччині впродовж доби. Далі про це та інше в подробицях. Вночі противник атакував сто одинадцятьма ударними Б П Л А типу «Шахед», «Гербера» і безпілотниками інших типів. Повітряний напад відбивали зенітні ракетні війська, підрозділи РЕБ та безпілотних систем, мобільні вогневі групи Сил оборони України. Зафіксовано влучання двадцяти семи ударних Б П Л А на тринадцятьох локаціях, а також падіння збитих уламків на одній локації. Найбільше постраждали об'єкти цивільної інфраструктури та приватні домогосподарства у Дніпропетровській, Запорізькій, Харківській, Одеській областях. На жаль, є жертви серед цивільного населення. У Житомирі засуджений, який відбуває покарання, залучив до протиправної діяльності свого співкамерника та знайомого житомирянина. Працівник виправної установи став постачальником наркотичних речовин прямо у заклад. За оперативними даними, з березня дві тисячі двадцять п'ятого року прибуток спільників склав близько трьохсот тисяч гривень. двадцять п'ятого листопада правоохоронці затримали інспектора виправної установи, який ніс чергову партію наркотовару ув'язненим. Також затримали закупівельника з волі. Співробітники Департаменту боротьби із наркозлочинністю Нацполіції провели сімнадцять обшуків за місцями проживання та перебування фігурантів. У результаті вилучили амфетамін, канабіс, метадон, сильнодіючі лікарські засоби, електронні ваги і ємності із залишками порошкоподібної речовини, засоби зв'язку, чорнові записи та інші докази протиправної діяльності. Нині чотирьом фігурантам повідомлено про підозри, їм загрожує покарання у вигляді позбавлення волі строком до дванадцяти років із конфіскацією майна. Кам'янець-Подільська громада схилила голови в скорботі. Додому на щиті повернувся Володимир Андрійович Королюк, тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року народження. На жаль, чоловік загинув двадцять шостого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року, захищаючи Україну. Вічний спочинок оборонця відтепер алея слави у рідному Кам'янці-Подільському. Світла пам'ять та шана герою, щирі співчуття рідним. За минулу добу до підрозділів Головного управління Нацполіції у Хмельницькій області надійшло п'ятсот вісімдесят одне повідомлення про події та правопорушення, з них сто тридцять шість кримінального характеру. По лінії безпеки дорожнього руху складено сто п'ятнадцять адміністративних протоколів, з них сім за керування транспортом у нетверезому стані.
Зареєстровано одне Д Т П, у якій одна людина отримала тілесні ушкодження, а також дев'ять дорожньо-транспортних пригод без травмованих. Оператори лінії сто два прийняли та опрацювали п'ятсот сорок дев'ять повідомлень від мешканців області. За десять місяців дві тисячі двадцять п'ятого року п'ятдесят три затриманих із Хмельницького слідчого ізолятора виявили бажання вступити на військову службу. За даними установи, сорок дев'ять із п'ятдесяти трьох особи притягнуті за самовільне залишення військової частини або місця служби. Ще четверо були засуджені чи підозрювані за крадіжки. Усі, хто пішов на службу, це чоловіки віком від двадцяти чотирьох до п'ятдесяти п'яти років. У Хмельницькій обласній військовій адміністрації повідомляють про військові навчання у Хмельницькій громаді. Мешканці можуть чути звуки вибухів та пострілів з тринадцятої до шістнадцятої нуль нуль. Прохання зберігати спокій, у разі оголошення повітряної тривоги скористайтеся найближчим укриттям. Покращувати умови навчання в освітніх закладах громади – пріоритетне завдання місцевої влади. Так Олександр Симчишин прозвітував про ремонтні роботи у Хмельницькому ліцеї номер дев'ять. Відтепер тут будуть проводити уроки фізкультури, школярі будуть займатися ігровими видами спорту. Також обладнали душові, санвузли, комфортні й для учнів з обмеженими фізичними можливостями. Є відтепер у спортзалі і зручні роздягальні. Оновили також інвентар. На капітальний ремонт з міського бюджету витратили понад два з половиною мільйони гривень. Сьогодні протягом дня на території Хмельниччини буде хмарно без істотних опадів. Температура повітря по області прогріється до семи градусів тепла. Вітер південно-східний від п'яти до десяти метрів за секунду. Дякую вам, що приділили нам час. Це все, що встигаю розповісти вам на цю мить. А допоки ми готуємо новий випуск, пропоную слідкувати за інформаційним простором на офіційних сторінках у соціальних мережах. Зустрінемось.